Отже, вітаю на другій серії проекту по перетворенню турінгу в M T B. І сьогодні, як я і обіцяв, будемо збирати кокпіт. Кокпіт — це, відповідно, вся рульова частина, все, що касається керма. Ми повністю його зберемо, щоб це була крупновузлова збірка. Я просто це все потім відправляю до клієнта і там вже на місці у нього це будемо збирати. З чого у нас починається кокпіт? Це з керма. Кермо, е, Макс завжди йому дуже подобалося кермо метелик, він захотів саме на метелику, тому ми взяли метелик. Загалом усі елементи керма і всі металеві частини, які ми використовуємо, будуть з бренду Uno. Це класичний, недорогий, але дуже якісний бренд. Якщо так казати, по-хорошому кажучи, найле-, самі легкі, дешеві, якісні компоненти — це буде Uno. Надійні, ніяких питань ніколи з ними не виникає, тому вільно можна брати і використовувати. Руль ми брали одразу з запасом на навантаження, тому, е, кріплення тридцять один і вісім під винос. Ось таке гарне кермо. До керма одразу взяли і винос. Винос у нас теж Uno. вісімдесят міліметрів, але сімнадцять градусів підйом. Е, це побажання знов-таки клієнта. Максу хочеться сидіти більш вертикально, мати можливість більш якось за рахунок керма підрегулювати, тому брали знов-таки з більшим підйомом. Зараз ми його будемо скріплювати. Взагалі, як класично зазвичай ставлять виноси? М, багато хто не враховує при зборці і можуть бути виникати ситуації, коли незручно чи щось не кріпиться, не фіксується. Дивіться, коли ви збираєте виноса, зняли все. Дуже гарно. Коли ми взяли все, у нас виникає ось. Зняли кришку. Перше, що ми повинні зробити, коли ми ставимо винос, це відцентрувати його. На кермі часто є позначка. Тут, благо, є виріз, тому це легко зробити. Центруємо візуально. Тепер дивіться, щоб не було перекосів отут і отут. Ми спочатку кріпимо по діагоналі. Одним. Накидаємо один.
Потім по діагоналі знову так само. Я змазку не додаю, тому що вона тут є. Тут гарна змазка вже нанесена на різьбу, тому необхідності додатково змащувати зараз немає. Достатньо змазки нанесено. Відповідно, все, що нам потрібно, тепер закрутити. Початкову збірку ми підігнали. Тепер будемо вже підганяти, щоб все було рівномірно. Відповідно, фінальне положення вже буде підбиратись на місці, тому сильно я прям затискати не буду. Попідтягую. Дещо підтягнув, але сильно прям затискати не буду. Все. Відповідно, отут ще треба підтягнути. Все. Кермо зібрали. Ось, винос закріпили все. Тепер. Тепер нам треба надіти на кермо гріпси. Це комплектні гріпси, які йшли з цим кермом. Ми їх одразу разом купили. Єдина друга десь сховалася, але це не важливо. Щодо гріпс, важливе уточнення. Коли ми вдіваємо ці гріпси, перше, що нам треба зробити, коли ми їх вдіваємо, це знайти положення стартове на оцій частині, до якого вони будуть діти. Тому що спочатку тут буде стояти гальмо перемикач, а вже потім гріпси. Для цього спочатку ми привідкриємо, заодно я вам розкажу, як я і обіцяв, про гальма і про перемикачі. Отже, гальма тут будуть у нас стояти від Shimano модельки ем ті двісті. Це найбюджетніша їх гідравліка, але насправді вона доволі якісна і конструктивно дуже цікаво зроблена, тому що захист від бруду тут навіть кращий в чомусь, ніж на більш дорогих гальмах. Тепер щодо самих гальм. Вони позиціонуються самим Shimano як гальма для турінгової серії і для дорожньої. Відповідно, вони ідеально вписуються в цей комплект, в цю конструкцію, і ніяких питань не виникає. Це у нас переднє кермо, передня гальма і задній комплект. Задні ще навіть не розпаковував. Як вони приїхали, так ось вони у мене лежать. І задні. В комплекті також йшли шурупи, але вони лежать окремо. Зараз вони нам не потрібні. Що ми робимо для розуміння? Гальма будуть стояти відповідно у нас ось тут гальмо. Ось так воно буде стояти. Ось.
І за гальмами, відповідно, будуть стояти перемикачі. Не ж тригери. І тепер щодо тригерів. Я, як я вже в минулій серії вам казав, можете вгадувати вже в коментарях, які будуть компоненти. У нас позаду дев'яточка, тому ми ставимо систему три на дев'ять, це Alivio R M триста. Останній, остання лінійка Alivio, яку вони взагалі випускають під Alivio, це самі останні, які вони випускали. Вони йдуть якраз такі, як ем ті бі-шні, так і дорожні. Можуть використовуватись на, як на дві, так і на три зірки спереду, що дуже зручно. І взагалі ці перемикачі — це з тригерів най... зараз на сьогоднішній день з дев'яток, саме у Shimano, це найкращі, які є. Е, насправді сремовські ікс п'ять дещо цікавіші механічні, але ми лишаємось в лінійці Shimano, тому використовуємо три соті. Дивіться, так, у нас тригер це правий, знов таки лівий. І ось тепер ми вдіваємо цей тригер. Відповідно, маємо ось таке положення десь. Я б... Його можна поставити прямо так от в рівень, е, чіт-, чітко. І ми отримуємо, що в принципі у нас лінія якраз на позначці, де позначка на кермі йде, десь на цій позначці з цієї сторони у нас і починається буде наша гріпса. Аналогічно з цієї сторони, відповідно, гальма і тригер. Самі гальма ми фіксувати будемо пізніше, тому що спочатку нам треба вдіти гріпси, а вже потім будемо все це фіксувати. То давайте вдівати. Будемо займатися гріпсами. Так. В комплекті крайні фіксатори. Так, ось друга тут так само. І так, гріпси. Одразу пробуємо. Є гріпси, які гарно вдягаються, без питань, просто самі по собі. Є такі, яким краще змащувати перед цим саме кермо. По відчуттям ці гріпси вдягаються непогано, але так, доволі туго. Дещо порціями їх будемо вдівати. Так. Поки вдіваються без всяких питань. Отже, вділи ми гріпси наші обидві. І тепер можна приступати до фіксації. Спочатку гальма. Одразу накидаємо. У нас тут ще шестигранник не на чотири, а на п'ять. А на п'ять.
Так. Поки просто накидаємо, тому що на місці знов-таки буде по положенню все підганятися. І накидаємо наш перемикач. Він же тригер. Так. Як бачите, поки положення таке доволі дивне, але насправді воно зручно тим, що його можна тоді гарно зафіксувати в складеному для транспортування. У нас задача зараз зібрати його для транспортування, тому таке положення, коли ми отак от зверху його просто можемо змотати, зафіксувати, набагато краще. Тепер з цієї ж сторони так само. Тут довша гідролінія, в принципі, ніж це заднє кермо. Тут на теж її накидаємо. М. Так. І фіксуємо. І монеточку теж сюди одразу накидаємо. Тут дещо треба перефіксувати, занадто все ж таки можна ближче поставити, як з іншої сторони. І поставити відповідно. Все. Так, отже, дивіться. От сюди на кермо. Кокпіт ми, в принципі, зібрали. Єдине, зараз заглушки одразу поставимо і знімати вже не треба буде. Отже, в зборі у нас вийшов отакий ось кокпіт. Ось він комплектний у нас. Зібрали ми. Відповідно, привідкрили, що буде за перемикачі. Це система Alivio три на дев'ять і гальма Shimano ем ті двісті. Ось такий комплект. Тепер рульова. Рульова у нас Neco. Звичайно, сто п'ятнадцята. Чому саме ця рульова? Тому що на велосипеді вже стоїть така сама рульова, тільки під різьбову вилку. один одна восьма, але під різьбу. Відповідно, ми не будемо повністю мі-, змінювати рульову, ми тільки змінимо оці конусні чашки, оці конуси, які впираються в підшипник безпосередньо. І стане тоді ахед рульова, звичайно. Кришка тут в комплекті. Плюс, е, ще я тут не взяв з собою, але ще у нас, е, взятий окремо якір не тільки комплектний, той, що забивний, а й якір як під карбонові вилки на розтяг цанговий. Тому будемо пробувати цанговий, якщо сподобається, то його і залишимо. Тому Зустрінемось тепер в наступній третій серії, в якій ми нарешті дозбираємо колеса. І будемо все пакувати. Вже у нас всі елементи, які повинні бути зібрані. Відповідно, сідла, сідло вже у Макса, підсидільний штир теж, до речі, Uno лежить у мене. Підсидільний штир двадцять п'ять і чотири, рама вузька, стара. Відповідно, всі компоненти ми підготували. Тепер все, що нам потрібно, це взяти всі необхідні компоненти, запакувати в коробку, відправити і дозбирати колеса. І теж їх відвести вже на зборку. Але це вже буде в наступній серії. Тому до зустрічі через тиждень.